А зараз я вам хочу ще раз показати тример, який ідеально підійде для догляду за бородою. Значить, сам тример, металевий корпус, ось такий прямокутник, але по краям тут іде заокруглення, дуже зручно і приємно тримати в руках. Дві швидкості роботи. Перша, нажимаю кнопку вимкнення ще раз, вмикається друга швидкість, вхід ю ес бі Type-C. Працює від акумулятора двісті хвилин, може працювати від мережі. Хороший нульовий зріз. Такий варіант підхід, підходить для окантувань, для того, щоб зробити контури на бороді, для гоління під нуль, стрижка бороди. Давайте подивимось комплект. В комплекті йде дуже, дуже необхідна річ для тих, хто доглядає за бородою, це спеціальна лінійка для контурів. Ось ось цей контур, ви прикладаєте її до ваших, вашого обличчя і робите хороший рівненький контур. Також це для контур і для підборіддя може бути. Плюс є звичайний в комплекті гребінець, мастило, щітка і насадки один, два, три, які підходять для стрижки бороди. Тому от такий варіант підходить для ось таких різних завдань для догляду за бородою, для того, щоб зробити контури, гоління під нуль. Таким тримером і ззаді потилицю можна підрівняти. А, значить, ціна сімсот двадцять гривень, гарантія рік. Відправляємо швидко, вчасно, тому, будь ласка, звертайтеся.